Привіт всім. Приїхали ми з Ромою до лісу і, як завжди, нічого немає. Ростуть мухомори, ростуть. Ось такі мухоморчики. А грибів толкових нема. Ходимо вже хвилин 15. Здибав одного такого польського. І все. Більше нічого нема. Кроме мухоморів. <laughs> Ще один мухомор. О, ще один мухомор. Так нічого толкового нема. Повинно би бути тут, а білі гриби, дощі падали, не є холодно ще. Ну нічого немає. Нічого нема зовсім. І місце гарне для гриба білого. Нема ні опеньків, ні нічого нема. Там біля дороги стоять машини, але не знаю, чи хтось щось назбирав, чи не назбирав. Ну я нічого поки що не здибав. Рома! Ну що, ти щось знайшла? О, мухомора знайшла, каже Рома. <laughs> І більше нічого, та? Ну, ліс класний тут. Ну нічого нема. Спеціально для грибів білих. Нема того року. Нема того року грибів. Настоящого мухомора здибала?
Може, ти мене дуриш? Не дуриш?
Ну, ходи сюди, тут того є таке цікаве, я не знаю.
Цікавий гриб є, та? Не знаєш, що таке? Бери, пробуй спочатку, попробуй.
Ні. Ти мені скажи, що того?
Де?
Оце.
О, білий гриб.
Ну, то значить шукай ще біля нього.
О! О, є! Білий грибочок.
Ну все, де є один, там має бути ще.
Класно. Класний.
Хоча б один, два ще мають бути.
О, який маленький, гарний.
Бачиш? Ну, тільки мухомори є.
Білий гриб. Такий товстенький, ножка товста. Ну, шукай ще, може, десь має бути.
Має, має.
Є білий, але не такий, видиш, якийсь.
А воно.
Ну, класний. Тут торби. Дивися, ще має бути біля нього. Може, ще будуть, але коли вони будуть?
А от того є.
Де? О, видиш, здибала ти.
Але ще має бути. Два, три має бути.
Ну то шукай, то вони ще не лізуть. О, який.
Ну, та лізуть. Ну, то треба дивитися.
Такий настоящий осінній.
Треба дивитися, а де ж вони там лізуть?
Класний.
Листочки трохи прикрили.
Добре дивися.
Володя, там, ну де ти ходиш? Та ззаді тебе. Я сказала два-три. Раз. Я його не знаю, малий, я той
О, є, точно, ну ти добрий грибар, бачиш. Вони такі маленькі і з такими грубими шляпками.
ножками.
І шляпками, і ножками. Ой, який маленький, класний.
А того рядом що то?
Де?
Та що це?
А що ти ногою? Та то ні, то не гриб.
Я того щось бачила, але то маленьке, я не знаю, що це.
То теж щось. А то цей. Як він?
Польський?
Маслюк, маслюки, маслючок такий маленький.
Ага, ага.
От тут пошукай, що Рома мають бути. Дивися добре.
Ну, як тобі сказати, ладно, подивись.
Ти настоящий грибар. Видиш, тако в низовині. І тут вони собі росли. Ще шукаємо. Мають бути ще, може. Але не видно. Не видно більше. Але що лізуть. Вже пізна осінь, а вони що не лізуть. Такі маленькі. Може, хто побачить, бо я нічого не бачу.
Не видно більше. Більше не видно. Може, десь є маленький, але не видно його. Вже листя багато. Не видно більше. Три таких грибочка маленьких було. Що, йдемо далі. Подивимося, що далі є. Тут така канава є якась. Напевно, трактор відорував. І вони так внизу росли собі. Тут вона низовина якась трошки, може, тут щось є. Я ще в тому лісі ніколи не був. Просто їхали по дорозі, стали. Думаємо, пішли в ліс. Що, я тут є? Що, ти знайшла щось знову? Ну, зараз подивимося. Щось Роман знайшла, каже. Не знаю що. От тут таке класне місце. Якраз
Дивися, є така мох, така якась зелена.
Та мох тут такий.
Ні, то певно ні.
От тут повинно рости щось. Що ти знайшла?
Не знаю, давай.
А чого ти не ріжеш?
Та я не знаю, що це є.
Не знаєш, що таке є?
А що це таке?
То сироїжка маленька.
Ну, бачиш.
То сироїжка маленька.
Добре, а оце такі, о, їх багато. Що там таке?
То теж сироїжки. То вже просто більші.
Вони розсипаються, так?
Та, вони розсипаються.
Того чи того?
Ні, то я не знаю.
То я не знаю, а те червоне.
Як... Підкажіть, як оце називається такий.
Та то псюк не бери до рук.
Псюк не бери до рук, каже. Ха-ха. От тут можна щось походити, тут може бути.
Може бути, але погано побіла, гарна така.
Каже, псюк. Псюк не бери до рук.
Так вийшло. У нас така гарний мох. І тут таке щось є, така якась яловиця.
Гарний мох.
Гарно.
Що тут, Рома, шукай, добре, має бути.
Ну, во маєш.
То сироїжка.
Ну то вже що є, то ще є.
Ну, то старі сироїжки.
Ну, ти перебігливий.
Покажи, що ти вже назбирала сироїжок? О, нічого собі ти назбирала.
На, маєш ще одну. І тут, і тут.
Ну, сироїжок, повно. Ось такі огриби. О. От тут може бути польські, можуть бути. Польські, польські. В такому мосі не люблять рости. Але не видно, не видно. Що-що? От такий польський. Знайшов. Невеличкий. Тут може бути, але ж воно лізе такі маленькі. Такий гриб якийсь.
Добренько, буду закінчував. Кому цікаво, дивіться. Підписуйтесь на канал. Походимо ще трошки, подивимося, що є. Всім пока. Все, Рома, передай пока всім. Пока передаєш всім. Ти давай збирай, бо сім'я буде голодна.
Так, звичайно.
<laughs> Добренько, всім пока. Підписуйтесь на канал.